Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, цей світлий період П'ятдесятниці, який простягається від свята Воскресіння Христового до Дня зіслання Святого Духа на апостолів, можна уявити собі як школу нашої присутності в церкві. Це час, коли через церковні читання, через богослужбові співи ми наближаємося до пізнання багатоманітності служінь у церкві і багатоманітності форм присутності в ній благодатного діяння Святого Духа. Минулої неділі ми зустрічалися з апостолами, які в тремтінні очікують на своє майбутнє і раптом дістають радісний знак постійної присутності з ними їхнього воскреслого Учителя. Але сьогодні інша зустріч. Церква пропонує нам вслухатися в слова євангелиста Марка, який нагадує про осіб, які не належали до найближчого оточення Ісуса Христа, а навпаки, належали до тих верств, які тоді вважалися другорядними, їх не згадували, та навіть і зараз ортодоксальний юдей ніколи не сяде поряд із жінкою, навіть у громадському транспорті. Але їхній талант, талант віри і любові, виявляється у непохитній вірності вчителеві навіть тоді, коли найближчі до Христа учні переживали переляк і заціпеніння в очікуванні того, що ж буде далі, чи репресії, які торкнулися їхнього вчителя, поширяться й на кожного з них, чи Синедріон не почне їх переслідувати. А вони, ці жінки-мироносиці, не думали ні про що. Вони тільки переживали смерть учителя. Вони навіть у цю мить лишалися своїм духом разом із ним.
І саме це глибоке емоційне співпереживання смерті Христа допомогло їм, переживши трагедію смерті, першим піднестися і до радості Воскресіння. Бо саме вони, першим прийшовши до гробу Спасителя, почули і понесли до учнів звістку, яку ми повторюємо знов і знов протягом цих свят: Христос воскрес! А разом з ними бачимо ще двох дуже цікавих особистостей – Йосифа Аримафейського і Никодима. Людей, які не належали до маргінальних верств, як жінки-мироносиці та навіть і апостоли. Ні, вони були серед найбільш шанованих, багатих, вчених людей у Ізраїлі. І тим не менше, вони навіть в такому своєму становищі, боячись Синедріону, зважилися прийти до вчителя, запитати його і повірити. Повірити, коли він почав їм тлумачити речі, на які вони не могли знайти відповіді серед знайомих їм людей, покладаючись на свій власний розум і своє власне тлумачення Святого Письма. Йосиф і Никодим не хотіли бути на видноті, так само, як і жінки-мироносиці. І в них втілюється те, що повторює раз у раз Христос своїм учням. Ті, хто були першими, будуть останніми. Але й ті, хто були останніми у Небесному Царстві, стануть першими. І ще той, хто підноситься сам, буде принижений. А той, хто переживає приниження, погорду, той, хто згоджується бути на других ролях, непомітним, бути десь там позаду, ось саме він і буде вивищений. Це дуже великий виклик для нас, людей, часу конкуренції, змагань, для нас, людей з амбіціями, яким часто хочеться хоч десь опинитися на видноті, стати десь на помітному місці, виступити так, щоб тебе хвалили, зробити щось таке, щоб всі тебе помітили, помітили, що ти перший, найближчий, найбільш заслужений. І саме тоді, коли ми переживаємо ось ці комплекси боротьби за пріоритет, саме тоді ми наражаємося на небезпеку стати останніми в Небесному Царстві. Жінки-мироносиці не прагнули бути першими і знали, що не будуть ними.
Йосиф і Никодим не виставляли свою побожність на видноту, навпаки, вони приховували її. І тільки коли не лишилося біля їхнього вчителя нікого, хто міг би віддати йому останню шану, як належало за юдейським звичаєм, вони відважно прийшли до Пилата, попросили його тіло і використали свої статки для того, щоб гідно поховати його. Це добрий приклад для кожного з нас, приклад непомітного і вірного служіння. Церква не очікує, що ми будемо змагатися за те, хто буде старший і найпомітніший. Ні. Вона ставить нас постійно перед вибором. Ти борешся за своє власне самоствердження, чи ти хочеш бути із Христом, переживаючи переслідування, зневагу, переживаючи разом із Ним навіть смерть, так як переживали її у глибокій зажурі жінки-мироносиці. І саме тоді, коли ми зважуємося бути з Христом, коли йому найважче, тоді ми і можемо розраховувати на те, що ми, бувши останніми, станемо разом із Ним першими у Небесному Царстві. Амінь. Христос воскрес!